Всім привітик! З вами я, Аня, і ви на каналі llaysa. Нарешті я сіла знімати для вас хоч якесь відео, тому що в мене багато учоби, у мене немає часу так багато, щоб я знімала відео. Але нарешті я змогла сісти. У нас сьогодні буде таке трошки розслаблене відео, я вам просто покажу свої покупки за, хотіла сказати, ближайший час, але тут є навіть покупки, які я купляла два місяці назад, мені так здається. Тому трошки я забула за них. Але головне, що ми їх зараз всі згадаємо, посвочимо, подивимося. Можливо, якщо у вас є ці продукти, ви мені напишете свої відгуки в коментарі, і я буду знати, чи вони добрі, чи ні. Але, в принципі, там такі речі, те, що або я знаю, що вони ок, тому що я на них давно кинула око, або не як, наприклад, блиски, які, як по мені, всі однакові. Окей, поїхали. Чесно, я навіть не знаю, з чого почати, тому що тут і не так багато всього, і не так мало. І давайте ми почнемо з того, чим я зараз також прокористуюся. І, скоріш всього, я забуду, але якщо не забуду, то в кінці дня дам вам свій відгук. Це ось такий фіксатор від, я навіть не буду читати, від цієї марки. У них там було багато фіксаторів, також у мене був блиск ось такий від цього бренду. І блиск мені так собі сподобався, а от по поводу цього я ще не знаю, я їм не користувалася, я тільки поприскала, понюхала запах, прочитала те, що вроді як тут спирту немає, тому що мені на мої висипання спирт поки що не можна, і взагалі не можна, навіть не поки що, тому я свій минулий фіксатор просто взяла і вилила, тому що там був спирт, а в мене і так дуже склонна шкіра до якихось чутливостей. І ось такий фіксатор, в нього дуже таке вуальне розпилення, м'якеньке. В перші пару секунд є солодкий запах, потім немає. Хоч і тут пишете, що no sweet, запах є. Прикольно, кстати. Я давно не користувалася фіксаторами, десь місяць, півтора, тому що от я, в мене як мій вилявся, я після того і не купувала. Це я просто побачила те, що він, типу, випродається, і думаю, а чого не купить? Тому... І, до речі, у нього дуже прикольна форма. Знаєте, ці антисептики, які дуже популярні в Америці? Я також хотіла собі такий антисептик, але вийшов поки що тільки фіксатор. Все, що вам ще треба знати, те, що тут сорок п'ять мілілітрів і можна тримати відкритим шість місяців. Я думаю, що я за шість місяців сорок п'ять мілілітрів отак от використаю. Next у нас рум'яна, які куплялись, напевно, місяць, півтора, два, я не пам'ятаю точно, але вже досить довгий відрізок часу вони в мене є. Це від Essence, те, що вони оновили свій, так скажем, состав.
І просто у мене є рум'яна також від Essence в, жидкі, в жидкому форматі Dusty Rose, а ці Deep Rose. І я дуже хотіла спробувати, як вони будуть між собою грати. Спойлер, це просто муа. Плюсом у мене всі рум'яна якісь пінки. Я хочу якісь рум'яна з нестандартним кольором. Тому ось такі рум'яна, це двадцятий відтіночок. Ось такий. Блін, я серветки не взяла. І як по мені, цей відтінок реально прикольний. Ще, наскільки я знаю, цей рефіл якось знімається. Напевно, з цієї сторони. Хм, може його зняти? Мені шкода свої нігті, тому я не буду це знімати. І так, він, по-перше, веганський. По-друге, його можна зберігати дванадцять місяців. І по-третє, тут п'ять грамів. Інформативно. Я зробила, до речі, нігті, а потім мені їх прийшлося зняти буквально через пару днів, тому що я загорілась бажанням грати на гітарі. У... Так. Палеточка тіней від Trend It Up. Я дуже довго дивилась, я дуже довго дивилась на саме цю розкраску, тому що тут такі яскраві пастельні кольори, я прям хотіла. Один мінус те, що дуже важко відкривається, і мені треба щось шукати, чим його відкрити. Через те, що в мене так не одна палетка відкривається, у мене є така штучка з жестяної банки. Отакий вам лайфхак. Ось такі тут відтіночки, поближче подивимось. По-перше, те, що я другий раз чи третій тримаю їх в руках, тут вже стирається ця надпись. Я не люблю таке. Але вона коштувала, напевно, злотих сімнадцять, вісімнадцять, в сенсі дуже дешево. Тому я не можу жалітися на цю упаковку. Я просто не маю права. Тут дуже ніжні відтінки, до такого ніжні, що я навіть не можу зробити нормально свотч. Ось ці два нижні, тобто жовтий і фіолетовий, вони йдуть з такими трошки вкраплинками блискіток. В принципі, це виглядає непогано, трошки підблискує око. Типу, як таке живе сяйво, тому претензій немає. Як вони будуть себе вести на оках, я ще не знаю, тому що я зараз хочу трошки поюзати свою палеточку, яку, яка у мене в Project Pan, типу на кінець осені, так скажем. І додаткова інформація, те, що двадцять чотири місяці її можна тримати відкритою. Ми будемо більше. Тут п'ять грамів на чотири рефіли, тобто по один двадцять п'ять на кожен рефіл. Ну, я думаю, те, що я, можливо, собі куплю ще пару таких паліточок, тому що там є, по-моєму, фіолетова, ще якась. І, в принципі, вони всі дуже солодко виглядають, я би хотіла собі. Олівчики. Перший олівчик від Essence, який взагалі йде для очей, але я його використовую для брів. Він іде з трошки блискітками, я не пам'ятаю просто, чи я вам показувала його чи ні.
До речі, ці блискітки взагалі не видно. Це такий прям темний, але, в принципі, на мої брови, якщо тоненько, то непогано. Я їм користуюсь місяць, я його ще ні разу не підточувала. Він настільки економний, що це жах. Його можна тримати відкритим тридцять шість місяців, хоча це олівці, і, типу, їм можна користуватися, поки ви не, не користуєтеся. І тут один грам. Я не знаю, з якою я поміччю його закінчу, але я думаю, через років п'ять я його закінчу. Другий олівчик від Alterra. У мене закінчився мій білий олівчик, вам уже такий спойлер, хоча там було і так все видно. І я купила білий... Я. Окей. Був куплений білий олівчик від Alterra, тому що білий олівчик завжди потрібен, він завжди треба в хазяйстві, так скажемо. Я люблю білий олівчик наносити на куточок. Зараз ми не рахуємо, тому що зараз це проект новий і якби, треба також їм користуватися. Ось такий дуже солоденький білий відтіночок. І також тут є спонжик. Не знаю, наскільки він зручний буде. Ну, нормально розташований, нормально. І знову ж таки, це веганська косметика, можна тримати відкритим двадцять чотири місяці. І скільки тут грамів? І невідомо, скільки тут грамів. Не написали. Ну і ладно. Третій олівчик від Lovely. От, це Nude. Я дуже хотіла нюдовий олівчик мати, щоб наносити на слизову. І він просто, він perfect. Ось він. Він реально, він просто, він неймовірний. Я його дуже люблю. Це прям муа. Тут його можна тримати відкритим шість місяців. І, до речі, я вас обманула, це не Lovely, це Vibo. Vibo. Такий блиск від Miss Sporty, на якого я клала око дуже давно. І не знаю, чому я його не могла купити, тому що, в принципі, він коштував дорого. Напевно, мене жаба душила, тому що він дуже часто на акціях був. І купити його за повну ціну, коли він часто буває на акціях, я не знаю. Нічим не пахне. По суті, це саме звичайний просто прозорий блиск з такими блискітками, але блискіток тут дуже багато і це дуже прикольно виглядає. Це десятий відтінок Shiny Nude. Там є просто нюдовий. Там, типу, ідуть те, що якісь відтінки, і такі ж самі відтінки просто з блискітками. Його можна тримати відкритим дванадцять місяців. Далі вже Lovely сто відсотків. Ось за що я говорила, те, що вони так пишуть м, свій бренд. Навчіть мене, будь ласка, читати перед тим, як я щось купую. Що ви думаєте? Це олійка, яка збільшує губи з якимось там кислотами і вітаміном Е. Окей. Її можна зберігати відкритою шість місяців. Знову ж таки, ми не знаємо, скільки тут мілілітрів. Типу, це не рандом, да? Коротше, відкриваємо. Воу.
Пахне, до речі, він солодко. Такими, блін, є такі цукерки, я не пам'ятаю, як вони називаються, я вставлю фотографію, от прям ними пахне. Він ліпкий, прозорий, типу, нічого тут такого немає. Ось така тут доволі таки зручна кісточка. Принаймні для мене вона зручна, тому що вона велика. Тут, там, мені здається, невеликий об'єм, максимум п'ять мілілітрів, тому, тому так. Те, що я дуже давно хотіла, я не знаю, рік точно, це від Maybelline. Ось такий блиск. Він поки буде, був на акціях, я його бистренько урвала, принесла домой. Це коричневий відтінок, і надію, що він мені підійде під олівець. Тому що, типу, я не хотіла брати якийсь звичайний блиск, тому що для мене це здавалося якось тупо. І плюсом я задивлювалася саме на цей відтінок. Мені здається, що якби він не був на акціях, я би не купила взагалі. двадцять чотири місяці ви можете тримати його відкритим. Це, до речі, взагалі лайк. Я люблю, коли продукти мають великий срок придатності. О боже, я нарешті можу зняти цю штуку. Вона мене бісить. Пахне шоколадом, що було і очікувано. До речі, тут п'ять і чотири мілілітри, в принципі, не так уже багато, за півроку можна спокійно закінчити. А, цю. Я думаю, що буде біля, більш насичений колір. В принципі, нормально, типу, такий коричневий. Його можна буде навіть без олівця, а якщо піднаслоїти, то, звісно, буде більш коричневий. Непогано. В принципі, я чула багато відгуків, те, що блиск як блиск, те, що він прикольний, те, що там всім він подобається і так далі, тому це єдине, що я можу радити з цього відео, тому що мені здається, що це таке дуже універсальне, яке прям всі підійде. В принципі, як і всі блиски. Якщо ви любите блиски, то блиски в основному дуже універсальні і підійдуть всім там, типу, йде розхід на те, чи ви любите там з блискітками, чи якісь просто звичайні якісь, чи зволожуючі, з пампером, без пампера, ось так. Але думаю, цей просто універсальний. Плюсом він у багато кого є. Остання помада — це від Alterra. Знову таки, там була акція, те що він був за шість злотих. Мене душила жаба. І я вирішила, що навіть якщо я буду їм мало користуватись, я його куплю. Це нуль перший відтінок Terra Nova. По-моєму, у мене в такому ж відтінку, так, по суті, в ідентичному відтінку помада також від Alterra. Важливо. Вона йде як олівчик. Можна відкритою тримати шість місяців, а скільки тут грам, нам знову не сказала. Ну це жах. Я не люблю, коли ти сам вгадуєш, скільки тут грамів. Ой, відтіночок дуже приємний. Мені такі зазвичай йдуть, тому я не жалію, що я його купила.
Нічим не пахне, до речі. Зараз я його хочу порівняти з цією помадкою. Все-таки є різниця між тим, те, що ось ця помада, вона йде більш така бальзамного типу, а ось ця в стіковій, вона більш така матова. Ще мені дали ось такий значок з Rossmann, коли я купляла там щось. І я дуже рада. Я його, думаю, прицеплю на свій портфель трошки пізніше. Він просто він такий мі-мі-мі, з такими губками. Я бачила те, що вони часто роблять такі якісь акції, тому що минулого разу я отримала від них, по-моєму, патчі. Ще до цього я отримувала два рази печиво. І, в принципі, це непогано робити такі акції, типу, коли у вас є аплікація, ви її скануєте, вам якісь додаткові подаруночки. Це просто, це дуже мило і дуже приємно, коли тобі в моменті щось дають. І останнє, як зазвичай, масочки. Я люблю масочки. І від ось цього бренду вийшло кілька нових масочок. Наприклад, як з розою, і я дуже хотіла їх спробувати, я їх ще не спробувала, спойлер, вони в мене ще поки лежать, так скажу, в черзі на використання. Ось, я замовила швиденько ось цю з рисом і з кавою. Я дуже хочу з кавою спробувати, тому що я дуже люблю масочки від цього бренду, вони реально зволожують. Там є ще з лавандою, як мінімум, але з лавандою в цілому в Вроцлаві немає, тому що я прям по всіх Rossmannах отак от натикала, типу, щоб замовити і забрати в магазині. І немає, тому окей. І там, по-моєму, ще пару, але не столь важливо. Якийсь ось такий бренд косметики, точніше, бренд, напевно, доглядової косметики. Я не знаю. М-м- Пише, що це бренд Skin шістсот двадцять сім з... Що таке чіча? Коротше, чіча і зелений чай. Ну, обіцяла тут на тридцять років, чесно. Я перший раз взагалі буду користуватися масочками від цього бренду, тому навіть не знаю, якщо ви користувались, будь ласка, напишіть, тому що я навіть не читала відгуки, я просто купила і все. І стандартна класика від Isana. Я дуже люблю ці масочки, там є ще масочка з звичайною водою. Я часто їх купляю, це йде з вітаміном С. І, до речі, я не знаю тут що обіцяють, але те, що вона зволожує, це факт. Все остальне я не перевіряла. Мені взагалі в цілому головне, щоб вона зволожувала, хоч у мене жирний тип шкіри, все одно для мене важливо зволоження нормальне, не таке те, що ти прям навалюєш на себе крем. Якесь звичайне зволоження там раз в тиждень-два, і на цьому все. Тому ось такі у мене закупи масочок. І на цьому все. Ось такі у мене міні-покупочки. Якщо у вас є щось з цього, будь ласка, напишіть мені відгук, особливо за ось цю масочку, <laughs> тому що мені навіть уже трошки страшно. І, в принципі, на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть, чи вам сподобалось це відео, і всім пока!